Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про вказівники, ми дізнаємося, що це таке та як взагалі їх можна використовувати у мові Сі. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Вказівники – це насправді дуже потужна технологія. От уявіть собі ситуацію, що у вас є масив даних, нехай це буде integer, в ньому тисячу елементів, і відповідно цей масив даних він займає чотири тисячі байтів. Адже кожен елемент він по чотири байта, у вас тисячу елементів, от ви отримали чотири тисячі байтів. І тепер такий масив ви хочете передати в певну функцію. Як це буде працювати для самої програми? У вас є сам по собі масив, чотири тисячі байтів він займає. Далі ви його передаєте в функцію. На цьому етапі цей масив копіюється, і у вас уже на пустому такому місці виходить те, що ви подвоїли оперативну пам'ять, яку ви там займаєте, е, цією програмою. Тобто замість чотирьох тисяч байтів ви вже займаєте вісім тисяч байтів. Хоча по факту ви нічого такого не зробили, ви просто взяли і передали масив в функцію. Отже, щоб такого не відбувалося і щоб в нас була ефективна робота з пам'яттю, існують якраз вказівники. Вони дозволяють нам передати щось кудись по, е, вказівнику, тобто по адресу, е, самого цього місця зберігання, е, ну, наприклад, нашого масиву. І тепер ми давайте розглянемо все на прикладі. Для початку ми будемо створювати вказівники для простих змінних. Насправді в майбутньому в цьому не буде жодного сенсу, адже змінні вони і так дуже вже маленькі, і їх можна напряму передавати куди завгодно. Ем, в цьому ви, ну, якби не програєте, що ви там будете їх передавати по вказівнику, що напряму, ну, в цьому не буде, е, якоїсь там великої різниці. Е, Вказівники, їх саме потрібно використовувати, коли в нас є, наприклад, там структура і об'єкт на основі цієї структури, і ми хочемо його кудись передати, або ж коли нам потрібно передати масив в функцію. От в цьому випадку вже, е, вказівники вони будуть грати певну роль. Але для прикладу, для початку, давайте саме розберемося з змінними. Отже, я створюю просто звичайну зміну, нехай вона буде йти зі значенням десять, а далі я давайте створю ще одну зміну, і в неї я закину те значення, яке в нас записано в, е, виходить нам в цій нашій попередній змінній. Е, тепер ми давайте спробуємо вивести все це на екран. Е, для початку я буду просто виводити якби значення кожної нашої змінної, тобто я вивожу нам, а також через кому вивожу ще і другу нашу зміну. Е, плюс давайте, напевно, ще буду робити перехід на новий рядок. Тепер ми таке запускаємо. І ми побачимо, що в нас виводиться десять, а також десять. Ну, що цілком логічно, тобто ми взяли одну зміну, створили, далі другу зміну створили, і в якості значення для другої зміни ми просто записали значення перше. Тобто поки що ніяких вказівників я не використовував, звичайне таке присвоєння значень.
Тепер ми давайте все ж таки зробимо так, що наша друга змінна, вона не просто буде в собі мати якби значення нашої першої зміни, а друга наша зміна, вона буде вказувати на адрес першої нашої змінної. Щоб таке зробити, ми кажемо те, що наша друга зміна – це тепер вказівник. Для того, щоб вказати, що це вказівник, ми ставимо ось таку зірочку. А далі у якості значення ми повинні тут прийняти адрес, ну тобто адрес комірки нашої змінної. Для цього я прописую тут амперсанд. От пам'ятаєте, ми раніше з вами використовували scanf, і там також ми прописували цей амперсанд. Це нам якраз було потрібно для того, щоб нам отримати саме адрес комірки якоїсь там певної змінної, і в цей адрес ми тоді можемо щось туди записувати або навпаки витягувати інформацію. І тепер ми давайте зробимо от що. Ми будемо виводити інформацію. Для цього я звертаюся до змінної num. Тут, щоб вивести вже інформацію по вказівнику, мені також потрібно дописати ось цей, ось, ось цей символ зірочка. А окрім того, що ми будемо виводити інформацію, я ще додатково хочу вивести адрес комірки нашої змінної і адрес, виходить, нашого вказівника. Щоб вивести адрес вказівника, просто зірочку не додавайте, це і буде значення для вказівника. Ну і плюс нам потрібно ці спеціальні символи тут замінити, адже якщо ми хочемо вивести саме адрес, то ми вказуємо символ P, pointer, тобто вказівник, тобто буде адрес комірки. І от що ми з вами помічаємо. Дивіться, перше, перше виведення інформації, воно таке саме. Тобто ми просто з вами звернулися до змінної, ми якби тепер посилаємося на комірку, де ця зміна зберігається. І якщо ми будемо виводити інформацію з цієї комірки, це, звісно, буде та сама інформація, яка записана для нашої першої змінної. В другому випадку у нас тут, тут вже дещо більш цікаве, адже ми можемо побачити адрес нашої комірки. До речі, ці адреси, вони кожен раз нові, тому вони у вас не будуть співпадати, і це нормально. Так от, ми бачимо тут адрес комірки, і що цікаво, для вказівника ми бачимо точно такий самий адрес комірки. Тобто ми тепер з вами розуміємо, що ми не просто створили дві якихось різних змінних. Ні, ми створили одну єдину зміну, і далі ми створили вказівник, який вказує на комірку, де зберігається наша перша зміна. Тобто в цьому і є вже ефективність, що ми не, по-, ми не копіюємо створення повторно. Ні, ми просто тепер створюємо вказівник на те місце, де в нас вже зберігається, що дійсно дуже круто. І давайте ми навіть спробуємо з вами тепер погратися з цим трошечки. Наприклад, я спробую зробити так, що ми оцю нашу зміну нам будемо, ну, там, змінювати, наприклад, на одинадцять. І тепер ми просто помітимо, що Тільки змінивши num, ми, ми отримуємо значення одинадцять що для num, що для вказівника. І це цілком логічно, адже вказівник він просто бере інформацію з цієї змінної і, відповідно, ми отримали те саме значення, яке от ми там змінили. Але що ще цікаво, це те, що ми можемо звернутися до нашого вказівника. І по вказівнику ми також можемо змінити значення. Наприклад, ставлю тут одинадцять, і ми помічаємо, що num тепер в нас одинадцять, і, відповідно, вказівник теж в нас одинадцять. Чому так відбулося? Адже, знову ж таки, ми з вами звертаємося до певної комірки. В цій комірці ми робимо якісь зміни, наприклад, змінюємо число, і, відповідно, для нашої головної змінної, а також для тої змінної, яка просто посилається на потрібну комірку, все це значення воно замінюється. Ось так це працює. Тобто це такий базовий принцип, як працюють вказівники. Ми просто створюємо вказівник, вказуємо, що ми звертаємося до певної комірки, і тоді ми вже з цією коміркою працюємо. Ми не створюємо окрему комірку, а ми просто працюємо з тою коміркою, яка вже і так зайнята певною інформацією. І тепер ми давайте з вами розглянемо більш практичний приклад, коли дійсно можна використовувати оці вказівники. Для початку я пропоную створити якусь нову структуру, нехай вона просто буде називатися як abstract, нам не важливо, що це буде зараз за структура. Тут нехай в мене буде декілька змінних, а саме це буде така зміна як ширина, а також висота. Ну, нехай це буде певний там прямокутник, і от ми будемо зберігати інформацію про певний там прямокутник. Далі я пропоную зробити наступне. Тут десь трохи нижче ми, напевно, з вами створимо об'єкт на основі нашої структури. Нехай це буде struct abstract. Далі ми вказуємо те, що це в нас буде певний квадрат, і далі ми вказуємо тут відразу значення. До речі, так, значення можна для структур вказувати одразу. Для цього відкриваються ось такі фігурні дужки, і в них ви почергово вписуєте значення. Ну, наприклад, п'ять та сім. п'ять буде встановлено в width, сім, відповідно, в height. В кінці також це все закриваємо. Отже, поки що в нас є структура, ми створили об'єкт на основі цієї структури, а тепер ми давайте створимо ще е, певну функцію. Е, ця функція, вона нехай буде називатися як calc, calculate. Е, ця функція, вона буде приймати певну структуру і, ну, певний об'єкт, вірніш, на базі структури. І наразі давайте я це все пропишу без використання саме вказівників. Я покажу вам, що це також працює, але також покажу вам, як це можна буде потім зробити з вказівниками. Отже, для початку я давайте пропишу те, що ми тут створюємо взагалі скелет цієї нашої функції. Трохи нижче ми її вже будемо реалізовувати.
І тут ми, напевно, будемо робити наступне. Я просто створю нову якусь змінну, далі я звертаюся до нашого цього об'єкту, який сюди передається, я звертаюся до ширини. Всю ширину я буду множити ще на висоту, і ми таким чином будемо знаходити площу. А далі ми це все просто давайте на екран будемо виводити. Тобто я тут буду писати result, далі буду виводити відповідно результат, переход на новий рядок, і в принципі просто підставляємо нашу оцю зміну. Тепер ми давайте ще ось тут викличемо нашу функцію. В функцію я відповідно передам ось цей square, і в принципі на цьому все. Отже, якщо ми таке з вами зараз запустимо, ми побачимо, що результат в нас, ну, коректний, тобто ми створили об'єкт на базі нашої структури, ми цей об'єкт передали, тут ми порахували, виходить, площу, ширину на висоту помножили і вивели просто результат тридцять п'ять. Все спрацювало коректно. Але з точки зору якби оптимізації нашої програми, ми зараз зробили, ну, можна сказати, дуже погано, адже в нас ось тут створюється структура. Структура, вона сама по собі, ну, немало займає пам'яті. Наприклад, навіть якщо просто рахувати по ось цим змінним, то це чотири, виходить, байта плюс чотири байта, це вже вісім байтів. І коли ми передаємо просто ось так напряму об'єкт, все це копіюється. Тобто було вісім байтів, скопіювали, вийшло шістнадцять байтів, хоча по факту нічого такого великого ми з вами не зробили. Просто взяли, скопіювали те, що можна було б навіть не копіювати. Тому, щоб це оптимізувати, ми якраз зараз будемо використовувати вказівники. Отже, ми ось тут кажемо, що ми будемо приймати саме об'єкт по вказівнику. Додаємо ось цей спеціальний символ. Тут ми робимо точно те саме, тобто кажемо, що ми приймаємо по вказівнику. Тут, відповідно, потрібно передати вже сам об'єкт, його адрес комірки, де він зберігається. І нарешті, щоб воно ще правильно працювало, нам потрібно замість крапок тепер звертатися через ось такі е, стрілочки. Тобто ми прописуємо замість крапок е, стрілки, і тепер воно все буде працювати точно так само. Бачите, виводиться значення тридцять п'ять, але тепер ми саме використовуємо ось цю нашу нову тему з вказівниками. Тобто, якщо раніше ми копіювали об'єкт, тепер він не копіюється, а він просто передається, е, ну, якби по адресу комірки. Тобто, як було в нас чотири байти, так і залишилось чотири байти після передачі. Адже навіть ніяких нових вказівників ми якби не створювали, як це ми робили тут. Ми просто взяли і передали адрес комірки, і цей адрес ми тут з вами прийняли, що дуже і дуже зручно. Тому в майбутньому, якщо вам потрібно працювати з якимись великими об'єктами, це можуть бути структури або там масиви даних, кожен раз при передачі їх куди завгодно вам потрібно працювати з вказівниками. Це буде правильний підхід і це буде оптимізований підхід для вашої програми. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!